Якщо у вас буде лише декілька годин на місто, завітайте в порт. Подивіться, як там Себастьян та його конкурентка Джулі вже багато років продають свіженьку рибу, яку інші моряки виловили лише напередодні вночі. Ну а потім обов'язково підніміться на таксі, в звичайному автобусі чи екскурсійному трамвайчику на головний пагорб міста, щоб побачити його зверху та відвідати найбільш відомий храм Нотр-Дам-де-ля-Гар і насолодитись вражаючими краєвидами на всі триста шістдесят градусів.
If you only could see me too. Dance with me tonight.
Привіт-привіт! Вітаю вас з нового круїзного випуску. І прямо зараз я приїхав в місто Марсель, з якого я буду відправлятись в свій новий круїз. Так, я вже два роки майже продаю круїзи, але це тільки мій другий круїз. І десь ось там, в порту Марселя, я бачу вже два великих круїзних лайнери, і зараз будемо туди добиратись. В цей круїз я поїхав разом з батьком, показати батьку е, різні країни, різні місця і взагалі таку подорож круїзом, бо була дуже класна акційна ціна, хоча я вже плавав цим маршрутом, але корабель сьогодні буде новий. Тож, якщо не бачили перший випуск, можете знайти на моєму каналі, в описі під відео я залишу посилання, він був дуже змістовний і виявився найбільш рейтинговим на моєму каналі. І зараз я також планую зняти великий випуск, показати вам всі міста, всі місця, також як корабель виглядає, розказати багато лайфхаків, секретів та корисної інформації від мене як круїзного турагента. Тож ставте, може, лайки одразу, потім напишіть якийсь коментар стосовно цього відео, ну і нумо дивитись його разом і подорожувати, відкривати цей світ, бо я кажу завжди, подорожуйте, бо життя того варте. Десь ось там зліва я бачу два круїзних лайнери, на яким нам треба буде ще дістатись. Ми приїхали потягом в Марсель з Лазарозбережжя Франції, де я зараз живу. І е, трошки вирішили погуляти, хоча погода, як ви бачите, сьогодні хмарна, але не побачити Марсель зверху неможливо. Тож зараз е, бачимо і великий порт, і красиві різні локації. І скоро будемо направлятись на корабель. Я вам розкажу абсолютно все. І про реєстрацію, і про всі нюанси для тих, хто мріє тільки потрапити на такий формат відпочинку.